В даному випадку ABCD – це паралелограм. Для того, щоб знайти площу паралелограма, ми скористаємося формулою S дорівнює А на H. Але як сторону, до якої проведена висота, ми візьмемо, наприклад, сторону АБ, бо її легко знайти, і проведемо отак от перпендикулярно висоту CH. Таким чином, сторона АБ за відомим рисунком, ми дивимося, дорівнює 2. А висота – це перпендикуляр, який проведений з вершини С, він дорівнює 3. Від там відрізочок, як ми бачимо, від 2 до 5. Довжина його дорівнює 3. Отже, площа буде дорівнювати 6, і це відповідь Г. На рисунку зображено паралелограм. Точка М належить стороні BC. Ми вже говорили, що в цьому випадку площа трикутника АМД дорівнює половині площі паралелограма ABCD. Половині площі. А отже, остання частина зафарбована – це також половина від площі паралелограма. І отже буде дорівнювати 30 квадратних сантиметрів. Це відповідь Г. Розглянемо малюнок прямокутника BCD. Через точки М і К проведено пряму, яка паралельна АС. Так як МК паралельна до АС, то трикутник МБК подібний трикутнику АБЦ. Нам потрібно знайти більшу сторону трикутника МБК, в даному випадку це сторона МК, тому що це гіпотенуза прямокутного трикутника МБК. Отже, запишемо відношення МК до АС, ну і дорівнює, наприклад, БК до БЦ. Підставимо МК невідомо Х, а це у нас 100. БК відомо 20, BC 80. Все. Звідси знаходимо х. 100 множимо на 20, ділимо на 80. Скорочуємо на 10, а можна і на 20. В результаті 100 ділимо на 4, 25. Отже, довжина 25 – це відповідь Г. Діагональ – це сторона трикутника, у якого відомо дві сторони і кут між ними. Отже, ми можемо скористатися теоремою косинусів. І запишемо це так. Діагональ в квадраті дорівнює сумі квадратів двох інших сторін трикутника, тобто 2 кореня з 3 до квадрату плюс 8 у квадраті, мінус подвоєний добуток цих сторін. І на косинус кута між ними, на косинус 30 градусів, а це корінь із 3 на 2. Скорочуємо і продовжуємо обчислювати. 4 множимо на 3, піднесли до квадрату 12, плюс 64, мінус корінь з 3 на корінь з 3 – це 3, 3 на 2 – 6, 6 на 8 – 48. Отже, в результаті ми маємо 16, додаємо 64, 76, віднімаємо 48 і будемо мати 28. Тому D буде дорівнювати корінь з 28, а це відповідь А. Уважно подивимося на зафарбовану фігуру і помітимо, що у нас є дві чверті круга, а разом це буде півкруг. Тобто ми можемо замінити ці дві зафарбовані четвертинки одним півкругом. А потім, знову ж таки, додавши ще зафарбовані частини, ми замість фігури, яка у нас є, отримуємо зафарбований трикутник. Отже, площа даної фігури – це площа одного з трикутників, утворених діагоналлю ромба. А площа такого трикутника – це половина від площі ромба. Тому 48 квадратних сантиметрів відповідь В. Якщо ми з'єднаємо середини всіх сторін прямокутника послідовно, у нас для прямокутника утвориться ромб. Тому що якщо з'єднати взагалі будь-які середини сторін чотирикутника, утворюється паралелограм. Але так, як в даному випадку діагоналі у прямокутника рівні, то ми будемо мати і рівні сторони. А отже, це ромб.
І тому нам потрібно знайти площу ромба. Робити це можна по-різному. Можна, наприклад, замінити площу ромба як 1 друга добутку його діагоналей. А діагоналі в нього КМ і НП, і це довжини сторін прямокутника. Тобто шукати сторони прямокутника. Одна із сторін нам відома, менша 16, і за умови вона утворює з діагоналлю кут 60 градусів. От він цей кут 60 градусів. Тобто ми могли б шукати ось таким чином ще знайти сторону BC з прямокутного трикутника АБЦ. Це катет, протилежний до кута 60 градусів. Отже, скористатися тангенсом, тому що тангенс 60 градусів – це відношення протилежного катета до прилеглого катета АБ, звідки БЦ буде дорівнювати АБ помножити на тангенс 60 градусів, тобто 16 на корінь із 3. Ми знайшли сторону БЦ. А по довжині, як я вже сказала, НП дорівнює БЦ, КМ дорівнює АБ. Діагоналі нашого ромба. Ну і тоді ми будемо мати площу, це 1 друга добутку діагоналів, тобто 1 друга 16 помножити на 16 коренів з 3. Ми множимо 8 на 16, це 128, і маємо 128 коренів з 3 площа даного чотирикутника. Тобто, як ми бачимо, це відповідь Б.